Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми розглянемо основні стандарти метаданих та словникових сервісів у E O S C, Європейській хмарі відкритої науки. Ми поговоримо про те, що таке метадані, чому їх стандартизація є важливою та як стандарти метаданих забезпечують інтероперабельність дослідницьких даних. Також ми розглянемо, які ключові стандарти використовуються у E O S C, які вони виконують функції та як допомагають реалізувати FAIR принципи Findable, Accessible, Interoperable, Reusable. На завершення ми обговоримо роль словникових сервісів у впровадженні стандартів метаданих та можливі виклики, які можуть виникати під час їх впровадження. Ця тема є критично важливою, оскільки без узгоджених стандартів метаданих відкрита наука просто не може ефективно функціонувати. Давайте почнемо. Слайд два. Що таке метадані і чому вони важливі? Перш ніж говорити про стандарти метаданих, давайте розберемося, що таке метадані і чому вони відіграють важливу роль у відкритій науці. один. Що таке метадані? Метадані – це дані про дані. Це структурований набір інформації, який описує основні характеристики даних, щоб їх можна було знайти, зрозуміти, використати та повторно застосувати. два. Чому стандарти метаданих є важливими? Уявімо, що у вас є великий набір даних, наприклад, про вимірювання температури атмосфери за останні п'ять-десять років. Без метаданих інший дослідник не зрозуміє, як ці дані були зібрані, які одиниці вимірювання використовувалися і в якому форматі їх можна обробити. Використання стандартних метаданих дозволяє правильно інтерпретувати ці дані, а також поєднувати їх з іншими наборами даних. Метадані роблять наукову інформацію знаходжуваною, доступною, зрозумілою та повторно використовуваною. три. Як стандарти метаданих впливають на відкриту науку? Відкрита наука базується на принципі вільного обміну знаннями, але якщо дослідницькі дані не будуть стандартизовані, вони будуть важкодоступними та несумісними між собою. Саме тому організації, такі як E O S C, OpenAIRE, DataCite, розробляють стандарти метаданих для забезпечення єдиних вимог до опису наукових даних у відкритих репозитаріях. Метадані – це фундаментальна складова відкритої науки, яка забезпечує правильний обмін інформацією між дослідниками по всьому світу. Слайд три. Основні стандарти метаданих у відкритій науці. Отже, які стандарти метаданих використовуються у відкритій науці? Важливо розуміти, що кожен із цих стандартів має свою специфічну роль. Деякі стандарти більше підходять для опису опису публікацій та репозиторіїв, інші для ідентифікації та реєстрації даних, ще інші для структурування термінів та моделювання онтологій. Розглянемо ключові стандарти. Dublin Core D C. Найбільш відомий та універсальний стандарт, використовується для опису наукових публікацій, документів та ресурсів у репозитаріях. Dublin Core містить базові метаполя, такі як автор, дата публікації, заголовок, ключові слова, джерело тощо. Широко використовується у репозитаріях відкритих даних, наприклад, у Zenodo, OpenAIRE, DSpace. DataCite Metadata Schema. Це стандарт для ідентифікації дослідницьких даних через присвоєння D O I Digital Object Identifier. Наприклад, якщо ви завантажуєте набір даних у E O S C, B two Share, йому буде автоматично призначено D O I відповідно до вимог DataCite, що забезпечить його знаходжуваність у міжнародних базах. Крім D O I, стандарт містить поля для опису авторів, організації, афіліації, типу ресурсу та зв'язків між об'єктами. OpenAIRE Guidelines. Розширений набір вимог для забезпечення індексації та агрегації наукових даних у відкритих репозитаріях. Наприклад, дослідницькі установи, що хочуть зробити свої публікації доступними в E O S C, мають слідувати OpenAIRE Guidelines, що забезпечує їхню інтеграцію з європейськими агрегаторами відкритих даних. SKOS – Simple Knowledge Organization System. Стандарт для представлення таксономій, тезаурусів та словників у відкритій науці. Наприклад, якщо дослідник хоче створити набір термінів для певної дисципліни, наприклад, у фізиці біології, він може використати SKOS, щоб визначити поняття, їхні синоніми та ієрархію. OWL – Web Ontology Language використовується для моделювання складних онтологій у відкритій науці. Наприклад, у медичних дослідженнях SNOMED C T, що використовує OWL, дозволяє систематизувати всі поняття про хвороби, симптоми та процедури. R D F – Resource Description Framework використовується для представлення зв'язків між об'єктами у відкритих даних. Наприклад, R D F дозволяє описувати авторські зв'язки між статтями та наборами даних, що робить їх семантично зрозумілими для машинного аналізу. Разом ці стандарти створюють єдину екосистему відкритих метаданих, що дозволяє легко знаходити, використовувати та інтегрувати дослідницькі дані у глобальному масштабі. Слайд чотири.
Як взаємодіють різні стандарти? Ми щойно розглянули основні стандарти метаданих, але тепер важливо зрозуміти, як вони взаємодіють між собою. Dublin Core, DataCite, OpenAIRE. Ці стандарти використовуються для опису дослідницьких публікацій, даних та ресурсів. Наприклад, Dublin Core визначає загальні метаполя для будь-якого наукового ресурсу. DataCite додає ідентифікатор D O I та метаінформацію для наборів даних. OpenAIRE Guidelines забезпечують відповідність метаданих європейським стандартам відкритої науки. SKOS, OWL, R D F. Ці стандарти більше працюють з управлінням термінами, онтологіями та семантичними зв'язками. SKOS використовується для створення тезаурусів і словникових сервісів. OWL допомагає формалізувати складні концептуальні моделі. R D F використовується для збереження та обміну метаданими у форматі пов'язаних даних Linked Open Data. Взаємодія у межах E O S C. Якщо дослідник хоче опублікувати набір даних у E O S C, йому потрібно використати DataCite для отримання D O I, додати опис у Dublin Core чи OpenAIRE Guidelines, використати SKOS або FAIRsharing для узгодження термінології. Завдяки цьому дослідницькі дані стають інтегрованими у глобальну систему відкритої науки та готовими до подальшого використання. Слайд п'ять. Як стандарти метаданих допомагають реалізувати FAIR принципи. Ми вже говорили про важливість стандартів метаданих, але їхня головна роль у відкритій науці полягає у забезпеченні відповідності FAIR принципам. FAIR – це ключові принципи, що визначають, якими мають бути відкриті дослідницькі дані. Findable – знаходжуваність. DataCite забезпечує унікальні D O I для дослідницьких даних, що робить їх легко знаходжуваними через пошукові системи E O S C. OpenAIRE Guidelines гарантують, що всі дослідницькі ресурси будуть включені до агрегаторів відкритих даних. Accessible – доступність. Dublin Core та R D F використовуються для опису дослідницьких об'єктів у форматі, зрозумілому як для людей, так і для машин. Відкриті репозиторії, що підтримують OpenAIRE, гарантують вільний доступ до опису даних. Interoperable – інтероперабельність. SKOS допомагає стандартизувати терміни та узгодити словники. OWL та R D F забезпечують правильне структурування інформації та інтеграцію з іншими системами.
Reusable – повторне використання. FAIRsharing крапка org містить каталог стандартів та словників, які допомагають уніфікувати дані для багаторазового використання. Отже, стандарти метаданих є основним механізмом, що забезпечує відповідність FAIR принципам і дозволяє дослідникам легко знаходити, розуміти та повторно використовувати наукові дані. Слайд шість. Приклад. Завантаження набору даних у E O S C B two Share. Щоб краще зрозуміти, як стандарти метаданих працюють на практиці, розглянемо реальний приклад. Завантаження набору даних у E O S C B two Share. Що таке B two Share? B two Share – це репозитарій дослідницьких даних, який входить до екосистеми E U D A T та інтегрований в E O S C. Його основна мета – надання дослідникам зручного середовища для публікації та обміну наборами наукових даних з обов'язковою підтримкою FAIR принципів. Що відбувається, коли дослідник завантажує дані? один. Він додає набір даних, наприклад, результати вимірювань, експериментальні результати або комп'ютерне моделювання. два. B two Share автоматично генерує D O I за допомогою DataCite, що робить ці дані, дані унікально ідентифікованими та знаходжуваними. три. Метадані записуються у форматах Dublin Core або OpenAIRE Guidelines, що забезпечує їх відповідність вимогам відкритої науки. чотири. Якщо набір даних містить термінологію з певної наукової дисципліни, система може використовувати SKOS або інші словникові сервіси для узгодження термінів. п'ять. Опубліковані дані стають доступними в E O S C та індексуються у міжнародних наукових каталогах. Що це дає досліднику? Його дані отримують унікальний ідентифікатор D O I, що дозволяє цитувати їх у статтях. Відповідність стандартам метаданих забезпечує індексацію в наукових пошукових системах. Використання стандартних термінів допомагає іншим дослідникам швидко знаходити потрібну інформацію. Таким чином, стандарти метаданих не лише полегшують роботу з даними, а й роблять їх більш видимими, доступними та повторно використовуваними. Слайд сім. Як словникові сервіси використовують стандарти метаданих? Ми вже розглянули, як метадані забезпечують інтероперабельність даних у відкритій науці. Але як саме словникові сервіси працюють зі стандартами метаданих? Що таке словниковий сервіс? Словниковий сервіс – це інструмент для гармонізації термінології у різних системах. Його основна функція – узгодження термінів, які можуть відрізнятися між дисциплінами, мовами та джерелами даних. Як словникові сервіси взаємодіють зі стандартами метаданих? один. Vocabulary as a Service VaaS.
Це сервіс E O S C, який підтримує стандартизовані словники та онтології для різних наукових дисциплін. Він інтегрується з метаданими, записаними у форматі R D F або OWL, забезпечуючи їхню семантичну інтерпретацію. два. B two Find – міждисциплінарний пошуковий сервіс E O S C. Він використовує SKOS та інші онтології, щоб покращити знаходжуваність даних у репозитаріях. Наприклад, якщо дослідник шукає дані про climate change, система також знайде матеріали, що містять синоніми, такі як global warming або temperature shifts. три. FAIRsharing крапка org. Це каталог стандартів та словникових сервісів, який допомагає дослідникам знаходити відповідні онтології для своїх даних. Він взаємодіє з DataCite та OpenAIRE Guidelines, щоб забезпечити відповідність метаданих міжнародним стандартам. Що це дає дослідникам? Полегшує обмін даними між різними науковими дисциплінами. Допомагає уникнути плутанини у термінах та забезпечує коректне індексування даних. Сприяє відтворюваності досліджень, оскільки всі терміни чітко визначені. Таким чином, словникові сервіси стають мостом між метаданими та їх інтерпретацією, допомагаючи зробити наукові дані більш зрозумілими та доступними. Слайд вісім. Виклики впровадження стандартів у відкритій науці. Хоча стандарти метаданих і словникові сервіси значно покращують відкриту науку, їх впровадження пов'язане з низкою викликів. один. Відмінності між дисциплінами. У різних наукових галузях можуть використовуватися різні стандарти метаданих. Наприклад, у біомедичних дослідженнях поширені SNOMED C T та U M L S, тоді як у фізичних науках можуть використовуватися Dublin Core та DataCite. Це створює проблеми сумісності, якщо потрібно, потрібно інтегрувати дані з різних сфер. два. Проблеми інтероперабельності між різними платформами. Навіть якщо два дослідники використовують той самий стандарт, його реалізація може відрізнятися в залежності від платформи. Наприклад, OpenAIRE Guidelines має різні версії в різних репозитаріях, що може впливати на знаходжуваність даних. три. Високі вимоги до якості метаданих. Від дослідників очікується ретельне заповнення метаполів, що потребує часу та знань про стандарти. Часто метадані заповнюються автоматично, Але без ручного доопрацювання можливі помилки або неповнота даних. чотири. Відсутність єдиного механізму інтеграції словникових сервісів. Хоча VaaS, B two Find та FAIR Sharing існують, дослідникам все ще потрібно знати, які стандарти застосовувати для їхньої дисципліни. Відсутність уніфікованих рекомендацій ускладнює впровадження. Як подолати ці виклики? Автоматизація процесів, інструменти штучного інтелекту для заповнення метаданих, спрощені рекомендації для дослідників, наприклад, активні гіди у E O S C. Підтримка міждисциплінарних платформ, щоб різні стандарти могли легко взаємодіяти між собою. Попри виклики, впровадження стандартів метаданих є критично важливим для забезпечення якісної відкритої науки. Слайд дев'ять. Висновки. Чому стандарти метаданих є ключовими для відкритої науки? Ми розглянули, як стандарти метаданих забезпечують структурування, інтероперабельність та повторне використання наукових даних. Давайте підсумуємо ключові моменти. один. Стандарти метаданих є основою відкритої науки. Без чітко визначених стандартів наукові дані було б складно знайти, індексувати та використовувати повторно. Використання DataCite, Dublin Core, OpenAIRE Guidelines допомагає систематизувати інформацію про наукові ресурси. два. Взаємозв'язок між стандартами забезпечує інтероперабельність. DataCite плюс OpenAIRE для доступності та знаходжуваності даних. SKOS плюс OWL плюс R D F для семантичного узгодження термінів. Словникові сервіси VaaS, B two Find для підтримки коректного використання термінології. Це дозволяє легко інтегрувати дані на рівні різних платформ і дисциплін. три. FAIR принципи як основний орієнтир для наукових даних. Findable – знаходжуваність. D O I та метадані у відкритих репозитаріях. Accessible – доступність. Відкриті формати та сумісність платформ. Interoperable – інтероперабельність. Використання SKOS, OWL, R D F для опису термінів. Reusable – повторне використання. Стандартизовані онтології забезпечують структурованість. Без дотримання цих принципів наукові дані можуть бути неефективними, а їх використання стане проблематичним. чотири. Впровадження стандартів потребує зусиль, але є критично важливим.
Сьогодні відкриті дані – це не просто тренд, а основний підхід до проведення досліджень у всьому світі. Стандарти метаданих допомагають оптимізувати процеси збереження та використання наукових даних, а словникові сервіси забезпечують їх семантичну узгодженість. Якщо дослідники та організації активно впроваджуватимуть стандарти метаданих, це значно підвищить якість та ефективність відкритої науки у глобальному масштабі. Слайд десять. Наступні кроки. Як дослідники можуть почати використовувати стандарти метаданих. Отже, що далі? Як дослідники можуть почати застосовувати стандарти метаданих у своїй роботі? один. Ознайомитися з основними стандартами та їхніми вимогами. Використовуйте fair sharing крапка org, щоб знайти відповідні стандарти для вашої галузі. Досліджуйте, які стандарти підтримують ваші інституційні репозиторії або E O S C-сервіси. два. Використовувати сервіси для автоматизації метаданих. При завантаженні даних у репозиторії B два Share Zenodo OpenAIRE звертайте увагу, як автоматично заповнюються метадані. Вивчіть, як DataCite допомагає отримати D O I для ваших наборів даних. Використовуйте SKOS або інші онтології, щоб узгодити терміни між дисциплінами. три. Інтегрувати словникові сервіси у свою наукову діяльність. Ознайомтеся з Vocabularies as a Service, VaaS, та дізнайтеся, які словники доступні для вашої галузі. І використовуйте B два Find для пошуку та мапінгу термінів. чотири. Долучитися до міжнародної екосистеми відкритої науки. Підписатися на оновлення від E O S C, OpenAIRE, DataCite. Приєднатися до навчальних програм щодо впровадження стандартів метаданих. Отже, використання стандартів метаданих не тільки полегшує вашу роботу з науковими даними, а й робить ваші дослідження більш помітними, доступними та цитованими. Дякую за увагу.